Годі піддаватися паніці та тривозі свого життя, моделюванню. Краще послухаймо про хороший текст у Марчитаннях. Сьогодні трішки змінила ритмику віршика, щоб показати, що більш-менш можу вважатися поеткою, тому що на всіх презах останнім часом чомусь зачитують конкретно вірш Сонцесяйні. Тому це так. Сьогодні я до вас свіжою книжечкою, яку прочитала я за один вечір, тому що вона тонка. Дякую, що маю такий дар, що можу читати швидко. Дуже цим тішуся, тому що ну, дуже люблю текст і дуже люблю слово. Можу цим займатися довго, мені здається, воно не втомлює, не набридає. Це дебютний роман письменниці, молодої, дебютантки, який я була на презентації, зараз тут буде фото. Познайомилася з письменницею, дуже приємна молода дівчина. Авторка народилася і виросла в Миколаївці на Донеччині, з дві тисячі сьомого року живе в Києві. Працює копірайтеркою, маркетологиною, менеджеркою з комунікацій. Невеликий роман, який запеленговано назвою, що це роман про подорож додому. двісті п'ять сторінок, що, в принципі, завдяки м'якій обкладинці книга дуже легка, і я обожнюю, для мене це travel book ідеальний, який можна з собою взяти десь на вихідні, десь на пляж. Завдяки тому, що тут стильна обкладинка створення Романом Мартинюком, вам за це лайк, я вважаю, її можна гідно, по моїх принципах, брати в метро. Про що ця історія? Історія про те, як близнюки, брат з сестрою, їдуть на схід, Донецьку область, конкретно в містечко біля Слов'янська, яке вона імені авторка не дає, і це якби її концепт, що вона не називає міста, не згадує, крім столиці, здається, інших там декілька закордонних міст, куди розбредаються всі. Це два роки після чотирнадцятого. Тобто містечко пережило окупацію і починається життя, життя далі, так, яким, яким воно є. І, власне, історія тяжка, трішки тягуча, присутній конфлікт, художник-батько, який уже помер, і мама, яка народжує третю дитину. В кінці підтверджується, що все-таки не від батька, і ця дівчинка наймолодша стає її відрадою, її спасінням, але старші діти, звісно ж, цю дівчинку недолюблюють. Хоча вона приводів не дає. Е, історія важка тим, що діти не хочуть їхати на це весілля дівчинки, тому що самі вони ще якось, здається, і не одружені, і живуть в Києві, виїхали. Чим цінні ці історії? Ці історії цінні тим, що вони розповідають нам про схід, за який ми сьогодні воюємо. Звісно, сьогодні, з двадцять четвертого лютого, ми воюємо вже за територію всієї України, але все починалося завжди з Сходу. І, власне, історії, пошуки, рефлексії на тему, як сталося так, що ми почали втрачати Схід, і чи почали ми його втрачати з дві тисячі чотирнадцятого року, чи раніше, Потребує завжди деталізації. Коли я була на презентації, модератором в авторки також був її земляк. Я забула його ім'я, але на цьому активно наголошували. І, власне, вони постійно переходили на такий рівень спікінгу, коли я не розуміла, про що вони спілкуються. Тобто локально кожен регіон має свою таку специфічну і ментальність, і якісь свої слова, і якийсь свій код в слові. І вони, коли переходили на цей код, я просто випадала з розмови. Мені, звісно, пощастило, тому що я неодноразово була на сході України до ще чотирнадцятого року, тому я пам'ятаю, як там все було, і, в принципі, в принципі, не було там ок. Ок було, напевно, трішечки ще до незалежності, можливо, можливо, дев'яності роки. А потім там відбувалися дуже неприємні речі, які, мені здається, цілеспрямовано готувалися до того, щоб розпочалася сепарація цього регіону, і йому постійно давали оце клеймо того, що він проросійський. Хоча проросійським він ніколи не був, а споконвіку так тим паче. Але це вже переписування історії переможцями, про це можна говорити дуже і дуже багато. Оскільки це дебютний роман, я пожертвувала своїм правилом сто сторінок і читала його до кінця. Але мушу сказати, що перших сто сторінок сюжет стрибає. Дуже змінюється постійно фокал, тобто автор знаходиться то віддалено, то відсторонено, то він вже говорить з голови то дівчини, то того брата. Це втомлює, це трішечки відволікає, я таке не дуже люблю. Але з сто двадцять шостої сторінки авторка розкочегарилася і пішла в смак. З сто двадцять шостої сторінки до кінця просто хороший такий ланцюг і калейдоскоп прекрасних, якісних уривків, особливо розмірковувань про смерть, які я обрала сьогодні, які читаються легко, глибоко і вони затягують тебе. Це мені дуже і дуже сподобалося. Більшим досягненням цієї книги, напевно, буде вдале змалювання історій людей цього містечка. Це, напевно, найбільша буде фішка, тому що історії, як запевняє авторка, всі вигадані, нікого прототипів вона не має, тому що переймалася, щоб не було з цим проблем, бо вона ще молодий автор. Але факт залишається фактом, що в книзі ці історії стають найціннішими. Про будинок, в якому е, квартири ніхто не хоче купувати, тому що туди вцілила ракета, там бояться люди жити. Оце місце прокляття цього будинку. Так? На цей момент е, згадує е, відгуку Євгенія Кузнєцова, яку дуже люблю і поважаю. Інша е, також літературна критикиня, на яку рівняюся, думка якої для мене є важлива, Богдана Романцова, так дала чудовий фідбек, написала, що це тонка та поетична книга, і в ній стільки ніжності і любові до світу навколо, а ще до крихких людей, які цей світ населяють. Це історія про пам'ять, прощання і прощення.
І один з найглибших дебютних романів, які мені доводилось читати бурхливого дві тисячі двадцять другого року. Що мені е, приватно важкувато? Чесно кажучи, мені не подобається, коли ми в романах використовуємо дві мови, коли пряма мова російськомовних героїв дається російською. Я також цим грішила, і в двадцять другому році мені видавалося, що в моїх новелах не може говорити російський військовий українською, тому що, ну, по-перше, це погано для української. <laughs> Тому я категорично сьогодні цього уникаю. Але текст, написаний одною мовою, є більш ціліснішим і компактнішим. І це, звісно, ну, як кожен на свій вибір робить, тут немає якогось правила, його, ну, і не повинно бути, бо це якось трохи по-дурному звучить навіть. Але все-таки ці речення імплементовані, коли діти переходять до російськомовної матері на російську, вони мені виглядали якимись чужими, тобто вкраплення. Може, найчудовіше розмірковування, які мені в тексті зустрічалися, це все, що пов'язане з сенсом життя. І мені здається, вік до тридцяти років він постійно вимагає оцієї а, сенсуальності, так, оцього пошуку, чому я тут, хто я є, для чого це все, для чого ця війна, чому я повинен так страждати. І, власне, в романі це питання постійно підіймається, і це здорово читати. Здорово читати, як ці діти щось одне від одного ховають. Я називаю їх дітьми, хоча це вже дорослі люди, але мені видалося, що вони настільки заглиблені в свої, свій травматичний досвід дитинства, що вони досі його не переросли. І це дуже сумно, це дуже сумно. У нас всіх є свій дитячий травматичний досвід, але прекрасно, коли ми долаємо його. І чудово, коли в героя це переродження відбувається. Це найцікавіше, що ми можемо прочитати і що, мені здається, в книзі нас зачіпає. Для мене найважчим було переходи, де авторка трьома зірочками позначала наступну сцену, наступну зміну настрою. Для мене це було відчуття, ніби я кочу валізку сходами вгору. І або піднімаю, або опускаю. І оцей пам, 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 дуже різкий перехід. Мені здається, в романі найважливіша плавність, коли оповідь іде, як ріка несеться, і ти рухаєшся разом з героєм, оглядаючи обабіч береги і що відбувається. В даному випадку це схоже більше на такти, коли світло вимикають і вмикають. Насмішив мене момент, коли героїня починає через сон, авторка дає нам якісь фідбеки, такий кумедний прийом. Мені здається, найсильніші в цій книзі розмірковування про смерть, горе, втрату. От, власне, в відгуку Романцова це зазначило про прощання. Але всі ті історії про те, як прощаються сусіди з людиною, з якою вони прожили пліч-опліч двадцять-тридцять років, як сім'я поводиться на цвинтарі під час поховання. Оці моменти стали найціннішими, тому що в книзі це показує, наскільки Наскільки насправді небагато треба пережити людині, щоб отримати травму, щоб отримати біль, з яким їй доведеться боротися дуже довго. Це сумно, але це і є життя. Це те, що заставляє нас рухатися далі. І в цій книзі цей сум, він такий трансцендентний, він просто проникає крізь усе. І останні сцені фінальні, де дівчинка шукає загублену козичку білу. Ми бачимо цей, цей меседж, це пасхальне ягня, в якому ми розуміємо, що в пошуку і знайденні цієї козички ця молода дівчина, по суті, шукає себе і повинна знайти себе. Брат обирає свою дорогу, мама обрала свій варіант, щось, якісь такі розумні мудрості розповідають родичі і так далі. Але найголовніше, що дорогу до віднайдення самого себе ти повинен шукати сам. І як би ти багато порад не отримав з боку, це твій шлях, твій хрест, твоя дорога, і тобі дається долати його самому. Тому я дуже рада, що все завершилося так. Воно могло би завершитись гірше, я думаю, завжди є спокуса написати дуже трагічні історії. Але правда залишається правдою. Людина шукає де краще, риба де глибше. Зараз я прочитаю уривок, щоб зацікавити вас, можливо, спонукати до купівлі цієї книги. Отож, сцена відбувається на кладовищі. Ольга Богомаз на весілля Настусі. На цьому кладовищі почали ховати років двадцять тому. Спочатку тут хоронили своїх покійників хіба не місцеві, що не мали рідні на старому цвинтарі. Новий простір не влаштовував жителів селища, хоча б тому, що далеко і степ з одного боку, і ліс з іншого, хоча лісом тут ніхто його не називав. Так, посадка, яку під час війни стали називати Зеленкою. Земля на цвинтарі була важка, не чорнозем, не пісок, а глина, дубова у спеку і жирна в дощ. Одно слово, у цьому місці було замало людського, живі хотіли втікти звідси якнайшвидше, щоб не лише не розглядати осикового лісу справа і попелястого степу зліва. Автобус зупинився в місці, де обривався асфальт. Збоку стояла зелена металева будка сторожа та кілька іржавих сміттєвих баків. Яра звернула увагу, як розрісся цвинтар за останні два роки. Тепер його гнали не в степ, а попід лісом. Уздовж кладовища розкопали рів, поряд стояла табличка «У канаву сміття не кидати». Здалеку біля свіжих могил вже чекала машина з труною. Яму викопали у формі трапеції, якраз для труни. Поруч лежала купа рудої глини. Довкола розташовувалися свіжі могили з дерев'яними хрестами та чорними дошками, де білими літерами російською було написано імена та роки життя.
Посеред цих недавніх поховань люди встигли відгородити місця для майбутніх прибулих. Поволі починався дощ. Спочатку великі краплі змочували землю, далі дрібнішали, але падали густо-густо. Земля під ногами стала розпливатися, невеликі калюжки стрімко змінювали рубежі своїх акваторій і заповнювалися темною водою. Прощалися швидко, дотримуючись інструкцій бабуськи. Галина Тимофіївна підтримувала під руку матір, яка поруч з іншими тепер видавалась безпорадною. Робітники забивали великі цвяхи у кришку і на двох довгих ганчірках опустили труну. Яра з сумом згадала, як дід глузував з матері, коли та дарувала йому рушники, бо ж йому, діду, на тих рушниках хіба в могилу спускатися. Аж ось дідова могила і ніяких рушників. У всякому разі, вона не може називати їх рушниками, і таких точно ніхто нікому не купував на свято. Бабуська наказала матері посипати труни в могилі свяченою землею. Сухий порох з пакетика розсипався синьою тканиною. «Куди кульок?» – запитала мати. «Кидай», – відповіла бабуська, і він покірно полетів вниз. До могили почали підходити люди, підступив Олег і впустив грудку на кришку труни. Яра стояла біля брата і зацепеніло спостерігала, як з іншого боку ями бабуська орудує рукою у прозорій рукавичці, кидаючи шматки глини в яму. Бабуська перехопила її погляд, зрозуміла по-своєму, витягла з кишені та простягнула їй ще одну рукавичку. Відмовлятися було ніяково. Яра натягнула клійонку і жбурнула додолу декілька кавалків землі. Тоді десь у небі відкрили шлюз, і лити почало вже на повну силу. Дощ ішов стіною. За півхвилини наповнив канаву, брудна вода гула, несучись у степ. Земля стала масною, глина обліплювала взуття, тож з кожним кроком іти було складніше. Усі враз рушили назад, не чекаючи, поки копачі докидають землю і встановлять хрест. Навіть мати та бабуська не дожидали формального закінчення обряду і всілися в машину. Олег і Яра добігли до автобуса. Олег заскочив туди відразу. Яра затрималась на хвилину. Віднесла у смітник рукавичку. Схоже на якесь артхаусне кіно, щось е, немасове, щось нішове. Звісно, воно повинно знайти своїх поціновувачів, по-іншому не буває. На наступній сторінці е, знаходяться ще такі чудові декілька абзаців, які мені дуже сподобалися, де відбувається е, гнів внука і якісь претензії до мами. Ну, кого ще звинувачувати дітям, як не батьків? Ну, це ж ідеальна просто схема, мені здається. Ну, тут тільки не пощастило тому, кого батьків немає. А поки є батьки, то і психотерапевту на них можна навалювати. Ну, взагалі, дуже зручно, дуже зручно, але дуже недоросло. Так от, Хлопець починає хвилюватися і наїжджати на маму. Не смійтеся, бо я дуже ганебно читаю по-російськи. <clears throat> «Господи, да что ты ко мне пристал, будто я его убивала? Совесть у тебя есть?» – вибухнула мати. «Я от вас дождусь элементарного уважения. Про помощь я уже молчу». «Мы тебе помогаем деньгами, ты это прекрасно знаешь. Я просил ответить на вопрос, что случилось с дедом. Ему летом было плохо в жару, сейчас жара спала. Мы разговаривали неделю назад, и ты говорила, что ему полегчало. Было ж такое?» «Олег, прекрати, правда, звучит, будто ты на мать наезжаешь», вступилася, вступилася Яра. «Я не наезжаю, деда не вернешь. Я думал, раз он переж... пережил лето, значит, все хорошо, до следующего лета. Да при чем тут лето?» Все, далі українською. Усі замовкли. Мати ще віддихувалася від гніву на сина, але мимохідь почала приглядатися, що з кухні залишилося на столах. Яра похмуро дивилася у вікно. Дощ скінчився, але сонце так і не вийшло. Олег же ж сидів набурбосений, сердився і трохи відчував провину за різку розмову. Батько помер влітку, баба померла влітку. Я взагалі не пригадую похоронів в іншу пору, тільки влітку. Сьогодні на кладовищі вони проходили могилу однокласника, який також загинув влітку, потрапив вночі під машину. Інший знайомий перед випускним напився, сів на мотоцикл, посадив ззаду дівчину, і вони розлетілися разом на шматки в теплій червневій ночі. Але ж влітку я сам міг убитися одним із тисячі способів, думав Олег, наче виправдовуючись. Утопитися в ставках або дінці, утопитися на водосховищі поруч станції, яка зветься по-іншому гарячкою, втопитися в сусідській копанці, бути розірваним псами, які охороняють сусідську копанку, бути покусаним гадюкою або вжаленим бджолами, наїстися вовчих ягід або отруйних грибів, померти від задухи в салоні дядькового автобуса, де тебе замкнули під час гри в хованки, знепритомніти від спеки, померти від теплового удару, загинути від удару блискавки під час страшної степової грози або в річці під час купання, схопитися руками за мокрий привід і померти від удару струму, відкопати міну часів Другої світової, загинути від вибуху, провалитися в каналізаційний люк, в яму без дна, розбитись на мопеді, упасти з велосипеда і роз'юшити голову, або впасти просто під колеса машини, йти коліями в навушниках в ухах і потрапити під товарняк, зачепитися за вагон і під час катання впасти на рейки, упасти з дерева, мосту, елеватора, стовпа, балкона, даху, будь-якої верхотури, на яку тебе занесе чортова мати і жага висоти. Упасти невдало, пробивши головою або легеню об арматуру, померти, не виходячи з коми в реанімації обласного центру, куди тебе відправлять санавізаці...
Коли тебе відправлять санавіацією. Санавіацію. Я не знаю, що це за слово. О! Піднятися в небо вперше і востаннє, але не знати про це, не побачити ані хмар, ані степів під ними. Я чітко відчуваю, що цей текст двадцять другого року. Так, я теж це все пережила, це рефлексія письмом, коли ти втрачаєш цю базову потребу в безпеці через конфлікт, через росіян, і ти починаєш розуміти, наскільки крихким є поняття життя і наскільки легко тобі померти під час війни. Так, тим паче, взагалі, це під час кожної повітряної тривоги ти, ти розумієш, що можливо, можливо, today, but not today. От, і, власне, в цьому абзаці відчувається оцей крик розуміння того, а чому я не вмер, чому я досі живу. Ну, це така екзистенційна криза якраз оцього тридцятиліття, коли таких думок дуже і дуже багато. Я щиро бажаю авторці, щоб у неї все було добре, щоб вона зазнала багато радості і щастя і зцілилася від того болю, який доводиться зазнавати всім молодим людям сьогодні в Україні. Вболіваю, сподіваюся, це не останній роман. З задоволенням куплю наступний, підтримую, тому що знаю, що таке бути дебютантом, що таке бути молодим автором і як вагомо отримувати фідбеки на свій текст. Можливо, не завжди сто відсотків ідеальні, але щирі і з любов'ю. Принаймні, я сьогодні хотіла створити саме такий, щоб підтримати вас, Ольго, і заохотити вас писати далі. У вас безпосередньо є талант, і він в чудових описах. Це ваш коник. І він прекрасний. Прекрасний степовий кінь. Все буде Україна, бережіть себе. До нових зустрічей. Я прощаюся з вами на певний період, тому що беруся читати книгу з письменниця з розвитку, і вона доволі товстувата. Тому, я думаю, тижнів два. Все буде Україна. Годі передаватися тривозі і паніці, е, наполяганню. Ні. Це зовсім немало.